Вітаю! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. І сьогодні ми відфотографували ось таку красоту. Це у нас Renault Megane 4-го покоління в кузові Хетчбек, який приїхав до нас з Нідерландів, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Дане авто 2017 року в комплектації BOSE з двигуном 1,5 дизель потужністю 110 кінських сил на механічній коробці передач та з пробігом 172 тисячі кілометрів. Цей автомобіль без жодного підфарбування, весь в оригінальній фарбі. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дане авто. Ну а відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші соцмережі. Підписуйтесь, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Ну а зараз коротенько пробіжимося по комплектації. Постараюсь детальніше показати даний автомобіль. Що ми маємо? Парктроніки перед-зад. Далі лінзована оптика у нас стоїть. Титанові диски збережені, без пошкоджень, без царапин чи бровочної хвороби. Гума у нас стоїть зимова на даному автомобілі. Маємо безключовий доступ. Далі датчики мертвих зон присутні. Також у нас є камера з усіма можливими асистентами для Renault. І не пам'ятаю, також є ще камера заднього виду. Парктронічки зад також покажу. Ось вони. Колір графіт або темно-сірий, ну дуже гарний він переливається. То є металік від синього до сірого, в залежності від освітлення. Дуже гарний колір. Царапинок чи якихось м'ятинок по автомобілю немає взагалі. Він весь такий гарненький, в дуже гарному збереженому стані. Ну, йдемо до салону. Салон у нас комбінована шкіра з тканиною. Кожна стрічечка все гарно, не продушено, не перешивалося, до речі, в цьому автомобілі нічого. Все в такому заводському стані. Маємо сенсорний монітор мультимедії, двозонний клімат-контроль, електростоянкове, стан важеля КПП, ось. Все дуже гарно, підлокітник, кермо.
В гарному достойному стані. Так, точний пробіг у нас 172 590 км. Кожна кнопочка ось не затерта, гарненька. Сабвуфер у нас. Точніше, не сабвуфер, а ось повсюду на колоночках у нас нагадування, що це є Bose комплектація. Амбієнт підсвіточки присутні по усіх дверках. По пройомчиках машина вся рівненька, без царапин також. Дверна карта має ось такий вигляд, без жодних зауважень. Далі задній ряд сидінь. Теж усе гарно, без пошкоджень. По потолку теж жодних зауважень. Дверна карта ліва задня. Ну, йдемо до багажника. Хоч це хетчбек, але досить, досить гарний багажничок маємо. Так, фотографували, познімали ось ці речі, зараз назад поцепляю. Шторочка на місці, аптечка з знаком на місці. Далі маємо сабвуфер з ремкомплектом, то у нас компресор, балончик, крюк. Все вкомплектовано, як йшло з заводу для замовника. Ляда з внутрішньої сторони без жодних пошкоджень. Ну, йдемо на праву сторону. Дверна карта у нас задня права. Ще раз сидіння. Також по пройомах все гарненько. Відразу усім бажаючим для будь-яких вам відомих перевірок VIN-код. Скріньте, перевіряйте. У нас дане авто з повною сервісною історією на офіційному дилері Renault. Дверна карта передня права. Ще раз сидіння. Стан практично ідеальний. По панельці теж жодних зауважень. Внизу вся пластмаса без царапин, без пошкоджень. Ну, в підсумку дуже гарне, достойне авто по збалансованому ціннику. Кого воно зацікавить, зв'язуйтесь з нами, телефонуйте, пишіть, надамо усю вам потрібну інформацію. Ну а всім дякую за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!